Вітаю вас! Знаєте, може вже скластися так, що мобілізаційний вік будуть опускати навіть не до 23 років, навіть не до 18 років, а до 16 років. Наскільки таке можливо і за яких обставин подібна ситуація може скластися, я вам зараз поясню. Поясню, чому це не пусті мої слова і це не маразм, не бредні. Але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, будь ласка, поставте лайк, вподобайку для того, аби відео побачило якомога більше людей. Ну і давайте одразу розпочинати. Отже, командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський заявив в інтерв'ю одному з українських телеканалів, що вже зараз потрібно мобілізовувати 16-18-річних <clears throat> і готувати їх до війни для якісної підготовки, бо для якісної підготовки штурмовика потрібно 5 років. І за його словами, стратегічний план вже розроблений і вже переданий вищому керівництву. З 16 до 18 років. У мене війна продовжується, війна не зупиняється, я все розумію. Але треба думати, що говорити. От взагалі до українських можновладців, до людей взагалі, які є лідерами громадської думки, прохання думати, що ви говорите. Тому що різні заяви можуть створювати паніку, і паніка, вона точно не працює на інтереси українського суспільства і українського війська. Оця заява про те, що потрібно мобілізовувати 16-річних, одна з моїх подруг вчора сказала: я негайно починаю шукати, куди вивезти за кордон мого 16-річного сина. Якийсь, не знаю, університет, табір, навчальний коледж, грантова програма, що завгодно, але терміново відправляти його за кордон. Ми боремося за те, аби молодь залишалася в Україні. І от одна буквально така заява, яка розлетілася засобами масової інформації як вірусна, спричиняє, це ж ви розумієте, не тільки вона починає так думати, так тисячі, десятки тисяч матерів і батьків починають думати негайно кудись вивезти своїх дітей, бо вона так і каже: слухайте, вчора, значить, Кабмін прийняв постанову випустити за кордон чоловіків 18-22, точніше хлопців, дітей 18-22. Завтра вони не просто можуть скасувати одним підписом цю постанову, а підписати цю постанову і заборонити виїзд навіть не 18-річним, а 16-річним. А потім завтра, післязавтра до мого сина після школи або після, не знаю, коледжа на вулиці підійде ТЦКшник і почне тягнутися до бусика. Вона каже: та на що мені це треба? Я негайно починаю шукати, куди відправити мою дитину за кордон. Нехай там сидить, нехай там пересидить, тому що з такими справами далі буде просто халепа. Тому хочу сказати, люди добрі, думайте, що ви говорите. Думайте. Ну, я сподіваюся, не дійде до того, що будуть прямо 16-річних мобілізовувати. Ну, я принаймні в це не вірю. Але одна така заява, інша моя знайома, вчора ми це обговорювали, що вона каже? Якщо, не дай Бог, Мого 18-річного сина, є 18 років сину, потягнуть до ТЦК, я підійду до ТЦК, вона каже, чуєте, це жінка, я підійду, я візьму гранату, кажу, де ти візьмеш гранату? Каже, не переживай, я знайду. Я візьму гранату, я підійду до ТЦК, висмикну чеку і буду тримати руку, поки або мого сина не випустять з ТЦК, або поки моя долоня не розтиснеться і граната сама не вибухне, через те, що просто рука розтиснулася, буде і мені хана, і ТЦК буде хана. Уявіть собі, до чого, які думки це спровокувало. Одна всього-навсього заява. Ну, люди добрі, ну думайте, що ви говорите, думайте, що ви заявляєте взагалі в громадський простір. Все, що несеться, і це тільки з приводу мобілізації, а з приводу блекаутів і з приводу обстрілів, що несеться. Ця нардепка Мар'яна Безугла, яка сказала, чуєте, вона каже, дає нам поради з вами. Думати потрібно. Потрібно думати про тимчасовий переміст за місто цієї осені і взимку. Особливо це стосується киян. Київ – це стратегічна та символічна ціль. От мені хочеться сказати, Мар'яно, що ти мелеш? От уявіть собі, по-перше, вона каже, виїдьте за місто. Нібито, знаєте, у кожного з нас стоїть в Кончі-Заспі будиночок, або десь там в Золочі, там теж дорогі, або, не знаю, навіть за Вишгородом стоїть будиночок, який має автономне живлення від сонячних панелей, має свої опалення, і можна там пересидіти. От прямо у кожного киянина стоїть там будиночок. Виїжджайте, будь ласка, що ви... Ну, у вас же є дача, от прямо кожен може. А по-друге, навіть добре, от ти таке заявляєш, що треба тікати з Києва. Так це що? Негайно мають люди збиратися і кудись їхати на Західну Україну, кудись ховатися, в якесь село до родичів. Притому дивіться, яка ситуація. Росія почала бити по залізничній інфраструктурі. Тобто у Росії є стратегічна, ну навіть не стратегічна, добре, тактична мета ускладнити залізничні перевезення, щоб люди, українці, менше користувалися залізницею, а значить пересідали на автотранспорт і завантажувалися автомобільні шляхи. І отут Мар'яна Безугла починає нам радити, так ви сідайте машину. Це що, щоб колапс автомобільний, транспортний колапс, у Путіна мета. Зробити українські міста порожніми під час цього осінньо-зимового періоду 25-26. І він буде все робити задля того, аби це вдалося йому зробити. І тут Мар'яна Безугла каже, так ви виїжджайте ще. Путіну навіть, щоб Путін нічого не робив. Ви самі беріть і виїздіть, поради вона роздає. І їдьте ж, одразу люди будуть, щоб були затори, щоб були traffic jam и англійською мовою, щоб от все було, щоб стався транспортний колапс. Таке враження, ніби Мар'яна Безугла закликає, провокує до цього. І так ми, щоб люди куди? А тим паче, щоб люди що, виїжджали за кордон?
За кордоном же життя не цукор, я вам скажу так. Я от, спілкуючися зі знайомими, спеціально підготував для вас, щоб не думали, що там за кордоном круто і все прекрасно. Топ-5 країн, де українцям погано, де українцям найважче. Про те, що там комфортно, про те, що там можна отримати захист, про те, що там можна отримати прихисток. От давайте подивимося. П'яте місце, як би дивно це не звучало, Нідерланди. В Нідерландах на даний момент 118 тисяч українських біженців. Які є скарги? Скарги – це нестача житла, це черги на підтримку, це навантаження на систему, та і в принципі ми потроху всім там набридли. Хоча в порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу, там ще українці люблять. Там, в принципі, непогані гранти на навчання, там, в принципі, житло, якщо дають, то дають його хороше, але питання в черги, от нестача цього житла і черги на підтримку. Потім ще одна наступна країна – це у нас Ірландія на четвертому місці. Це, ще раз кажу вам, рейтинг складений відповідно до спілкування з моїми друзями і знайомими, які зараз перебувають у країнах Європейського Союзу. На даний момент в Ірландії 109 тисяч українців, і вони розповідають, що доводиться іноді там проблема з житлом. Доводиться ночувати в аеропортах, на вокзалах, там дуже велика конкуренція за виплати, за підтримку. І вже навіть на даний момент Нідерланди почали розглядати питання того, аби виплачувати певний гонорар, або виплачувати певну, як це називається, дотацію тим українцям, які приймуть рішення самостійно залишити Ірландію і повернутися в Україну, або переїхати взагалі в якусь іншу країну, не знаю, в Америку, в Латинську Америку, куди завгодно, але давайте, передоляйте з Ірландії. На третьому місці, як би це дивно не звучало, але це Німеччина. В Німеччині, до речі, вона є лідером з кількості біженців на даний момент. Там перебуває 1 мільйон або навіть, можливо, 1 мільйон 250 тисяч українців. Це на 2025 рік. Найголовніші складнощі, з якими зутикаються українці в Німеччині, це страшенна бюрократія, це поступове зниження виплат, що цілком логічно. І кажуть, от мої знайомі, Слава, нудно. От там якось, ну не то, от життя немає, от якась депресивна атмосфера, не всі це витримують, і навіть оті гроші, так, дійсно, гроші, які виплачує Німеччина, а серед усіх країн Європейського Союзу українським біженцям, вони чи не найбільші. Але навіть вони гроші ці не рятують, тому що атмосфера відверто депресивна в Німеччині. Наступна країна, номер 2, це, звичайно, яка? Це Норвегія. Здавалося б, це суперкраїна, це країна з високим рівнем життя. І там на даний момент зареєстровано 74 тисячі українців. Так от вони вже в Норвегії офіційно припинили прийом біженців.
Соцдопомогу отримати стало складніше. Вони, в принципі, норвежці, вони не можуть дочекатися, коли війна закінчиться. Як тільки війна закінчиться, норвежці скажуть: українці, давайте до побачення назад в Україну. Ще, до речі, Швейцарія вже зараз вона розглядає те, що західні області України є абсолютно безпечними, і ті українці, які приїхали з західних областей України, вони вже їм кажуть: давайте повертайтеся, у вас там безпечно, чого ви у нас тут сидите на шиї, давайте, їдьте назад, будь ласка. І на першому місці, звичайно, хто? Це Польща. Так, на першому місці Польща. От там ми задовбали людей, так задовбали. На початок 25-го року українців там був 1 мільйон. І рівень підтримки, найцікавіше, українців України як такої і українців, які переїхали в Польщу. Згадайте, як люди у Польщі просто так, навіть без державної підтримки, приймали у себе вдома українців на початку повномасштабного вторгнення. Взагалі підтримка поляків тієї біди, яка сталася у нас з вами на нашій території внаслідок російсько-української війни, була настільки високою. Зараз цей рівень підтримки, він серйозно впав. Якщо на початку війни це було 94%, то зараз це всього-навсього 57%. І я це зараз не говорю про ці заяви «пердоляй в Україну» або в польське мовить тільки по-польськи. І поляки ж вони як? Дуже цікаво, вони думають, що українці відбирають їхні гроші. Причому цікавий момент, українці працюють на заводах, виконують тяжку роботу для того, аби поляки могли займатися висококваліфікованою працею. Українці як коні пашуть на тих роботах, на яких поляки не хочуть працювати, але поляки кажуть, що українці нас задовбали, українці відбирають наші гроші, тому давайте пердоляйте в Україну. Відповідно, у мене тепер прохання до наших можновладців, до депутатів, до політиків, до президента. Благаємо. Думайте, що ви говорите, думайте, що ви публікуєте в телеграм-каналах. І це не тільки, я пізніше розберу інші заяви українських, особливо депутатів, які жодної відповідальності не несуть за свої слова, жодної відповідальності за свої політичні заяви. Але це створює панічні настрої і працює якраз таки ніби внутрішня диверсія просто, ніби внутрішня інформаційна диверсія. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Якщо ви знаходитеся у країнах Євросоюзу, розкажіть, як вам там живеться і з якими складнощами ви стикаєтеся. Дякую. Так само мій інстаграм, _Соломка. Поставте лайк цьому відео. До зустрічі.